Вітаю вас, мої любі учні! Зараз ви бачите розібраний літачок, тому що ми будемо його сьогодні з вами збирати, запускати. І далі я буду перевіряти якість ваших знань. Отже, беру валки Лего для того, щоб створити основу під хаб. Так, одночасно дивитися, що я знімаю і що я збираю, мені трошечки непросто, але намагатимемося впоратися разом. Отже, зараз у мене в руках є хаб. Він біло-сірий, має два порти. Зараз покажу, що є всередині хаба. Бачимо батарейки. Вони акумуляторні батарейки, але сам хаб не містить акумулятора. Можна замінювати батарейки. Просто ми заморочилися і купили хороші, так би мовити, батарейки. Разом з тим, хаб має кнопочку, яка дозволяє підключати його до планшету або комп'ютера. Натискаючи її, починає блимати світлодіод, лампочка. Я не підключаю ще його ні до чого, просто показала вам, яку кнопочку необхідно натискати. Про два порти я казала, поїхали збирати основу під літачок, з яким ми вже працювали. Ось таким чином швидко я роблю цю основу. Чому я це зараз все роблю? Тому що в якості домашнього завдання будуть питання, що входить в конструкцію цього літачка, як називаються деталі. І у мене вже мій хаб доволі так дебело стоїть на місці і не рухається. Беремо далі деталі. Це в нас мотор. Зверніть увагу на серединку, намагаюся вам показати. Бачите, яка вона в мене є. До речі, знаєте, яка біда тих людей, хто працює з Лего? Треба забувати про гарний манікюр, тому що його вистачає геть на мало. Все обдирається, коли працюєш з Лего багато. Отже, на серединку, сподіваюся, що ви звернули увагу. Беру маленьку вісь. Вона таку ж саму форму має. Зараз намагаюся спіймати, знову ж таки, форму. Бачите, як серединка, така і вісь. Встромляю сюди її. Що такий звук фіксації з'являється, коли встромляєш. Зібраний в мене літачок. Я не заморочувалася, не так багато у мене з собою деталей є Лего. Я знайшла отаку деталь, зафіксувала її до літачка, співпадає отвір тут з формою вісі. І можу зробити наступним чином. Ой. Фіксую. Зараз зафіксую. Не буду дивитися в кадр, буду дивитися туди, куди мені потрібно. Чому я це зробила? Тому що далі я буду ось так доєднувати літачок до нашої конструкції.
І порт один з двох використовую. Ось наша конструкція вже є зібраною і готовою до програмування. Літачок ми бачимо, трошечки ближче його рухаю, світла зараз додам, можливо, отак, щоб все було видно, що у нас все є. Беру мій суперпланшет, ну, точніше, планшет то простий, але підставку, яку я купила для нього спеціально для цих відео, в тому числі, вона просто геніальна. Мені вона дуже-дуже подобається, з нею дуже зручно працювати стало. Чому працюю одночасно з планшетом? Тому що інакше у мене не вийде вам все показувати те, що я собі запланувала. Одночасно. Зупиняю на секунду програму. Це було непросто. Так само показати вам і програму одночасно, і те, що буде відбуватися, але я таки спробую. Отже, є у нас програмне середовище наше Vedo 2.0, є мій літачок. Ну, в очі він вже не залетить, тому що я про це знаю. Зараз будемо пробувати програмувати його. Для того, щоб програмувати, я шукаю зелений трикутничок, початок програми. І шукаю для початку, як я вам часто казала, потужність двигуна або швидкість обертів, як ви називаєте цю кнопочку. От зараз я її збільшу і покажу вам. Відповідно, ось воно є, так? Початок програми, потужність двигуна. І беремо оберти за годинниковою стрілкою і починаємо виконувати нашу програму. Швидкість невелика, але перед тим, як почати виконувати, все ж таки, давайте згадаємо про те, що у нас ще не підключено сам хаб. Дивимося сюди вгору, бачимо, нічого не підключено. Натискаємо кнопочку оцю на хабі. Паралельно натискаємо сюди, шукаємо наш хаб. Підключили, він зелененьким у нас тепер став. Знаємо, що хаб підключено. І наш індикатор, світлодіод, точніше, лампочка, стала синім кольором на самому хабі. Тепер у нас все працює. І можемо в цьому вигляді запускати на виконання нашу першу програму. Натискаємо на жовтий блок з зеленим трикутничком. І наш літачок починає обертатися.
І буде він робити це стільки, скільки йому хочеться, тому що ми його не зупиняємо. Для того, щоб зупинити, необхідно натиснути на червоний квадрат, зупинити програму. Є така історія. Давайте спробуємо зробити наступне. <clears throat> Коли ми поговорили про швидкість обертів, потужність двигуна, оберти за годинниковою стрілкою, зверніть, будь ласка, увагу на кнопочку в лівому нижньому куті, яка має ось такий вигляд, як пісочні годинники. Вона має назву «Включити мотор до». У класичному вигляді, ну, внизу ми можемо міняти цифри, як у швидкості, так само і тут. У класичному вигляді, ну, включити мотор на 2 секунди. Візьмемо оберти мотору в інший бік і запустимо тепер нашу програму. Дивіться на літачок. Звертаю вашу увагу, що літачок крутився в один бік, потім в інший бік, але вже нескінченно. В один бік він крутився за годинниковою стрілочкою рівно 2 секунди, а потім нескінченно довго буде обертатися в інший бік, в інший напрям. Зупиняю. Додатково сьогодні хочу розказати вам про кольоровий блок зміни кольору лампочки на хабі. Колір лампочки у нас, коли включено хаб, синій, але ми можемо змінити цю історію. Роз'єдную програму, додаю такий кольоровий блок, зараз я вам його збільшу, щоб ви його запам'ятали. Ось так він виглядає. Можна змінювати кольори. Так. Від чорного не включено світло до білого. Можна будь-який колір обирати. Ну, давайте, наприклад, жовтий візьмемо і запустимо програму. І дивіться, що буде у нас відбуватися. У нас жовтий колір блимнув, і ми це побачили. Так? Можна додати ще які-небудь кольори рандомні. Поміняти. І побачити. Ну, я не буду всі брати, але декілька варіантів вам покажу. Запущу на виконання. Ви дивіться на хаб, а я запускаю.
Ще раз запускаю. Ну, побачила, що всі кольори, які ми налаштували, вони все ж таки світяться. Перший чорний виключається, все інше у нас працює. Фух, це ми з вами розібралися, але нас цікавить наступне. Якщо одночасно запустити і оберти програми, і зміну кольору хаба, чи буде це все діло працювати? Давайте побачимо. Є наш літачок, запускаю спочатку колір, потім оберти. Ще раз роблю. Все працює, як ви побачили. Потрібно лише встигнути натиснути на дві кнопочки запуску. Працює те, що ми з вами запрограмували. Все у нас відбувається. Увага! Зараз зупиняю роботу програми. Готую за кадром вам іншу програму, на базі якої ви будете відповідати на ці питання, які є в анкеті домашнього завдання. Програму я підготувала, той самий літачок, в конструкції нічого не змінено з того моменту, як ми разом з вами його зібрали. Зараз буду запускати програму на виконання, а ви спостерігайте, будь ласка, за нею. Нескінченно довго він зараз буде обертатися, поки я не натисну «Зупинити виконання програми». Ще раз запускаю на виконання програму. Ви звертайте увагу, в яку сторону обертається літачок і з якою швидкістю, чи змінює він в процесі виконання програми швидкість і напрям руху, чи не змінює. Це була вже підказка. Більше нічого не підказую, ще раз просто показую цю програму. Ну і зупиняю її, тому що не запрограмувала на те, щоб вона самостійно зупинялася. Отже, приємного вам перегляду відео і чекаю на заповнення анкети в домашньому завданні. Бувайте!